UPSHIFT – інноваційна програма для підлітків і молоді, що допомагає перетворити ідеї на дієві проєкти, які приносять користь громадам. Разом з учасниками програми перша леді України Олена Зеленська взяла участь у зустрічі «ЮНІСЕФ. Молодь для України. План відновлення», в ході якої обговорила з молоддю відновлення України.
Я вас всіх вітаю. Хочу вам сказати, що ви дуже стрімко дорослішаєте. І е, швидше навіть, ніж би нам хотілося дорослим. Людей дорослими робить досвід. І, на жаль, за цей рік після повномасштабного вторгнення у вас цього досвіду аж забагато. І ви знаєте те, чого не знають ваші однолітки в більшості країн світу. Як це вчитися у бомбосховищах, як це прокидатися від повітряної тривоги, як це жити без світла, без електрики, як це спілкуватися зі своїми близькими тільки відеозв'язком, а коли такого зв'язку немає, просто не знати, що з ними відбувається, як це чекати своїх близьких з фронту. І дехто з вас знає, як тікати з окупації під обстрілами, з загрозою для життя. Словом, це все страшний досвід, якого у вас не мало бути. Але він у вас є. І в той же час це випробування, яке дає вам суперсилу, відповідальність. Ви допомагаєте батькам, родині, ви піклуєтеся про близьких, ви про тих, хто потребує допомоги, ви волонтерите, ви тримаєтеся. І головне, що ви продовжуєте навчатися. Це дуже важливо, це надважливо, тому що коли ви вчитеся, міцніша країна. І це те, що потрібно для перемоги. Насправді, ви сенс нашого сьогодення. І саме за це воюють наші Збройні сили. Щоб ви були в безпеці, щоб ви могли мріяти, втілювали свої мрії, не боялися за своє майбутнє, могли посміхатися.
Учасники заходу обговорили три важливі напрями відновлення – ментальне здоров'я та надання психологічної допомоги, освіта і розвиток навичок, інфраструктура, дружня до молоді. ЮНІСЕФ зобов'язався розширити підтримку в цих напрямках у дві тисячі двадцять третьому році.